Всім привіт! Сьогодні покажу, як встановити та налаштувати віртуальну машину VirtualBox. У мене колись вже було таке відео, але цього разу я покажу більш детально. Цей спосіб піде майже для любої операційної системи, будь це Linux, Windows чи macOS. Я ж це покажу на дистрибутиві Fedora. Перейдемо до встановлення. Переходимо на офіційний сайт virtualbox.org. Тепер вибираємо, для якої операційної системи ви будете скачувати VirtualBox. У мене це Linux. Тепер вибираємо дистрибутив, скачуємо. Відкриваємо. Нажимаємо тут "Встановити", але в мене вже він встановлений. На Windows просто все продовжуйте, зі всім погоджуйтесь. Тепер треба встановити Extension Pack. Ви як хочете, але я його встановлю. Ну, я вам раджу його встановити. Перекидаємо просто в VirtualBox його. Тепер нажимаємо "Встановити" або "Перестановити". Ну, у мене "Перестановити". І погоджуємося зі всіма правилами. Так само можна було просто нажати Install і вибрати файл. От можна було вибрати тут файл, як само відкрити і встановити. Тепер перейдемо до налаштувань базових самого VirtualBox. Налаштуємо екран. Це обов'язково ви поставте, які ви хочете розширення, але я поставив свого екрану. Тепер створимо саму віртуальну машину. Для Linux перейдемо на офіційний сайт того дистрибутиву, який ви хочете поставити. Тепер створимо віртуальну машину. Нажимаємо "Машина створити". Пишемо назву віртуальної машини. Неважливо, яка буде назва віртуальної машини, воно тільки може по тому оприділити тип та версію операційної системи. Тепер виберемо, де у вас буде знаходитися віртуальна машина, можете поставити по замовчуванню. Тепер виберемо ISO образ. Вибираєте ISO образ вашої системи, і воно по ISO образу може оприділити, як в мене. Якщо не оприділяє, вибираєте тип та версію операційної системи. Нажимаємо Next. Тут виділяємо оперативну пам'ять та ядер процесора. Оперативної пам'яті раджу від 2 до 4 або максимум половину. Якщо для якогось Windows 11, то від 4 до 6 раджу. Я виділю ж 3 для Linux. А ядер я виділю 2, а раджу максимум половину ядер виділяти, а так то від 2 до 4. Тепер виділю, скільки пам'яті я буду давати віртуальній машині. Я виділю 30, для Linux від 20 до 40 виділяєте, для Windows від 40 десь до 60. Це для 11. Нажимаєте Next. І тепер у вас створилась віртуальна машина. Нажимаєте "Закінчити". На цьому все. Я вирішив не показувати процес встановлення операційної системи через VirtualBox. Я думаю, прекрасно знаєте, як це все робити. Якщо щось не зрозуміло, подивіться мої попередні відео по VirtualBox. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Зустрінемось в наступних відео.